Якщо ви та людина, яка любить запалювати свічки на 5, 10 чи 15 хвилин, то у мене до вас є серйозна розмова. Саме такі короткі запалювання часто і є причиною утворення лунок, через які потім ваша свічка не горітиме рівномірно або і взагалі може не горіти. Лунки утворюються тоді, коли не надаєте вдосталь часу прогоріти свічці, щоб розтанув верхній шар воску. Це якщо ми говоримо про свічки в ємностях. В результаті ви не можете сповна насолодитися свічкою. Але що ж робити, якщо зранку, у ванні чи за чашечкою кави хочеться запалити щось ароматне, але часу небагато? Як альтернатива – ароматичні саше. Вони швидко наповнюють простір ароматом, і їх можна використовувати як у відкритому вигляді, так і запалювати в аромалампі. На хвилину, на годину, як забажаєте. Можна закинути в аромалампу і насолоджуватись. До речі, маємо в асортименті 15 ароматів на вибір і до того ж різні форми під різний настрій. Тепер залишилось тільки з ароматом визначитись. Правда?